Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, побачивши юрбу, Ісус вийшов на гору. Коли Він сів, до нього підійшли його учні, і, відкривши свої уста, Він навчав їх, промовляючи: Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ті, хто плаче, бо вони будуть потішені. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Блаженні голодні і спраглі праведності, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве, обмовляючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Присядьте, будь ласка. Кожного року на урочистість всіх святих ми читаємо одні й ті самі читання. Кожного року. Це Откровення, тобто книга, яка якби відкриває заслону цю, щоб ми краще могли бачити Бога. Ось послання Павла Апостола, перше послання Йоанна Апостола і оці 8 блаженств Євангелія від Матея, да, з нагірної проповіді. І якщо ми подивимось іще псалом, 24-й псалом, чи в дужках 23-й, ось, це псалом, який належить до псалмів, називаються вони Тіхалін, тобто восходящі. Це коли паломники приходили до святині, і вони стояли на порозі цієї святині і питали священників, кому можна війти? Ну і священники давали відповідь, ось, кому можна було війти. Да? Каже, хто війде на гору Господню і хто стане його святого місця. Так якби таке питання. Да? Ось, і священники дають відповідь: той, у кого руки невинні і серце чисте. Тобто ніхто не може війти до святині, не будучи святим. І це говорить, цей псалом говорить про минулий час. Тобто, коли ми слухаємо і співаємо, да, цей псалом, то говоримо, як колись було, тобто, як переживали це євреї, да, як переживав взагалі єврейський народ. І це якби було таке циклічне, тобто ми входимо, вони, верніше, входили до цієї святині, вони постійно питали, да, священників, і вони постійно давали цю відповідь. Тобто говорили постійно, що до святині може війти тільки та людина, яка є святою, яка не має жодної плями гріха. І тому в них, от ми в неділю слухали Слово Боже і питали, да, Ісуса Христа, яка найважливіша заповідь. І Ісус говорить про цю любов, любити Бога, любити ближнього. Ось, і це теж є свого роду якби відповідь в цьому псалмі, як має поступати кожна людина, як має вона себе поводитись. Да? І це якби в минулому часі. Коли ми подивимось на перше читання і подивимось на друге читання, да, тобто Откровення і послання, перше послання Йоанна Апостола, то це говорить про майбутній час. Да? Майбутнє те, що нас якби чекає. Да? І говорить нам ну, Откровення, наприклад. Якщо подивимось на Откровення, ми побачимо 144 тисячі, да? Тобто це ті, які очищені чим? Кров'ю Агнця. Да? Тобто це ті, які війшли в цей небесний Єрусалим, і це, можна сказати, переможці. Чому 144 тисячі? Тому що це вважалося, що це є кількість, так принаймні перші християни думали і вірували, що це ті, які повірили в Ісуса Христа. Тобто це та кількість. Да?
Ось. Або, наприклад, думали, що це кількість євреїв, яка залишилася після того, як в 70-х роках була знищена Єрусалимська святиня. Теж вони думали, що це та кількість тих євреїв. Або думали теж, що це 12 поколінь Ізраїля і помножити на 12 апостолів. Да? Виходить 144 тисячі. Да? Тобто вони думали, що це якби ця кількість. Да? Ось. І теж думали, що ще це церква, яка об'єднує як євреїв, так і язичників. Ну, таке було мислення, так вони думали. В якійсь мірі це правда. В якійсь мірі це правда. Тобто це якась є кількість людей, які дійсно, дійсно повірили Богу. Хоча ми розуміємо, що це безмежна кількість, тому що, згадуючи всіх святих і подивитись на той літургійний календар, який нам дає церква, і навіть якщо взяти всі календарі, та, і східний, і західний, все рівно вони не спроможні всіх помістити. Да? Ось, і тому ми сьогодні святкуємо оту кількість тих святих, які знані, яких ми не знаємо. Но ми впевнені, церква впевнена в тому, що вони є в небі. Да? Ось. А читання Йоанна Апостола показує нам, що ми побачимо його таким, яким він є. Кого? Ісуса Христа. І побачимо тих святих. Може, не сьогодні. Тобто це, тому я сказав, що це є майбутнім. А? Ось. І ми, як подорожуюча церква, яка йде до Небесного Єрусалиму, ми, власне, в це віруємо. Ми в це уповаємо, що Бог нам відкриє ці всі таємниці, що ми це все побачимо. А? Ось. І тому для нас ці читання дуже, дуже важливі. А? Ось. І це і правда, да? Тому що ми теж є в якійсь мірі очищені кров'ю Агнця. Да? Тому що Він що зробив Господь? І ми, церква постійно це проголошує, наголошує, говорить про це, що Він всі взяв твої, мої гріхи на себе. Да? Тобто дозволив себе розіп'яти. Ось. І тому, коли ми далі дивимося на Євангелію, читаємо, не тільки дивимося, але передусім читаємо, нагірна ця проповідь. Ось, ми тут не маємо такої можливості побачити, але в дуже старих храмах. Ось, тут є присутня сестра Анна, яка недавно була в Кам'янці-Подільському. І коли зайдете в катедру, зайдете до храму, де єпископ має це місце, да, цю резиденцію. Ось, то є амвон. Да? Тобто це є перші християни, і не тільки перші християни, але пізніше вже, коли розвивалася архітектура, то вони будували амвон на возвишенні, не тільки тому, що не було мікрофонів, тому що вибирали спеціальне місце, і дійсно так було, що коли читали, то в всіх куточках храму було чути. Але це передусім взяти, власне, з нагірної проповіді, щоб показати, що Ісус Христос якби вийшов на цю гору і почав промовляти. Да? Для того, щоб показати це усиновлення, да? Що ти настільки тебе Бог адаптував, Бог тебе усиновив, що Він не може відректись від тебе. І тому говорить про стан теперішній. Оці нагірна проповідь, це не тільки, що колись десь там говорилося апостолам чи учням. А? Нагірна проповідь говориться сьогодні тобі. Тому говорить про ці блаженства. Да? Ось, і блаженна людина – це не та, яка постійно ходить в смутку, бо мусить бути голодна, мусить плакати і не мати забезпечення. Ні? Блаженна та людина, яка вміє приймати сьогоднішній час, сьогоднішню хвилину, сьогоднішній момент, який Бог дає тобі, саме ставить для, ну, якби для тобі це показує. Да? І коли ти вмієш сьогодні приймати, тоді оце слово, яке ми чуємо, воно реалізується в твоєму житті, да, що ти приходиш не тільки до святині чистий і святий, і входиш до цієї святині, але ти стаєш чистим там, де ти живеш, тобто виходячи зі святині. І цю святість, цю чистоту, не тільки ритуальна чистота є важлива, да, щоб ходити чистим і пахнути, але йдеться про те, щоб інші люди, дивлячись на твоє життя, на твою поведінку, на твоє мислення, бачили в тобі справжнього християнина, бо ти можеш говорити гарно, ти можеш прекрасно сказати, да? Зв'язати ці всі слова і гарно розказати. Але важливо, щоб ти показав, як ти гарно живеш. Да? Щоб ти міг показати, це важливо, щоб показати Ісуса Христа в твоєму житті. Да? Ось, і щоб в тобі це Слово Боже могло реалізуватися, щоб сьогодні люди могли побачити, не тільки ми побачили Ісуса Христа таким, яким Він є, так як говорить Слово Боже, але щоб інші люди могли побачити в тобі те, ким є Ісус Христос для тебе.
Да? Що це не є абстракція, що це не є щось таке далеке, що це щось таке невідоме, да? Якась вища сила, яка там тобою керує. Ні, що це реальна постать, яка прийшла в це життя, тобто реальний Бог, який прийняв реальну плоть, який реально тебе спас. Да? Тобто ця кров пролилась не якась абстрактна, да? Не якась далека, не якась видумана невідомо ким, але це реально сталося в житті Ісуса Христа, і це Він зробив з любові до тебе. І тому, коли ти живеш цим, да, то ти починаєш це показувати іншим людям. І тепер, яким чином говорить про це нам досконало Нагірна проповідь. І ще хочу трошки так розказати вам деякі речі, про які, впевнений, ніхто з нас про це не знав. Ось я сам тільки недавно це знав. Ось, наприклад, в Антіохії була така практика. А Антіохія – це місце, де першим настоятелем в цій християнській спільноті був Петро, ще перед тим, як прийти до Риму. Ось. І там був такий звичай, що коли народжувалася дитина, то, звісно, так як зараз, ще дитина не народилася, ще мама її носить в своїм лоні. Я це бачив вже в багатьох сім'ях. І тоді було так само, да? Там дідусь, бабуся, там брат, сват, всі дискутують, яке ж в кінці кінців дати ім'я цій дитині. Да? Ну, знаєте, навіть вплоть до того, що можуть посваритися. Да? Ось. І була така практика в Антіохії, що скільки от пропонували імен, стільки запалювали свічок, ну свічки були не такі, як в нас, ось, а це були оливні. І от запалювали цю оливну свічку і чекали, аж поки всі не згорять. Ставили там імена, ставили так і чекали. Да? Тобто ця свічка – це таке ім'я було, та друга свічка ще інше, третя ще інше і так далі. Да? Ось. І всі свічки погасли, одна залишилася, і отаке тоді давали ім'я. Тобто, дивіться, товаришує світло, що цікаво, да? Що навіть ці дискусії, але це світло важливо, тому що потім, коли ця людина, от ми як приносимо дитину до хрещення, дається, да, вручається ця свічка. І ми говоримо, що Ісус Христос, який товаришує їй, да, протягом всього життя. Потім ця практика, вона трошки відійшла в сторону, коли до першого причастя, до миропомазання, потім коли до шлюбу. <clears throat> Ну, чи там, наприклад, хтось йде в монастир, так сестра Анна може теж розказати, коли вони складали вічні обіти, то так само запалювали свічку. Да? Тобто це те світло, яке тобі товаришує, і потім, коли ти помираєш, ось так само запалювали цю ту свічку, яку, по суті, ти повинен був, тримати її від хрещення. Да? І уявіть собі, що була така традиція, не знаю, чи вона зараз ще існує, на Балканах, що коли помирала людина, брали шнурок, кнот, чи як це називається, да? Кнот, да, який є в свічці. Ось. І міряли довжину цієї померлої людини, і згідно цієї довжини робили свічку. Зробили цю свічку, запалювали і чекали, аж поки вона не погасне. Тобто це вона горіла десь до 40 днів. Розумієте? Ось, тобто, і вірили в те, що Господь якби провадить цю душу, да, до небесного Єрусалиму. Да? Я це кажу в контексті також сьогоднішнього слова, тому що оце світло, яке дається нам, да, і фізичне, але ми розуміємо, що кожна свічка, яка запалюється, це вона говорить нам про те, що є присутність Ісуса Христа. І, власне, оце світло має нам товаришувати протягом всього нашого життя. Для того, щоб ми покладали свою силу, свою надію на кому? На Ісусі Христі. Для того, щоб Він вчив нас, щоб оце слово блаженство, да, щоб воно могло реалізуватися в нашому житті. Тому що ми говорили вже неодноразово, що ця нагірна проповідь – це є фотографія християнина. І якщо ти попробуєш сам своїми силами зреалізувати, зробити це, неспроможний. Ти не зможеш цього зробити. Но якщо будеш просити Ісуса Христа, Він тебе цього навчить. Сьогодні ти скажеш, я цього не вмію. Но завтра ти зможеш це зробити. І тому нам дуже так важливо слухати Слово Боже, да? Постійно навертатись, питати Бога, постійно, тобто бути в такому позитивному напруженні, да? Для того, щоб не дозволяти розслаблятись. Бо як тільки розслабишся, то відразу попадаєш в тенети гріха, одного, того, другого, третього, четвертого, і падаєш. І тому приходиться Слово Боже, яке нам нагадує. Каже, дивіться, от був такий там якийсь святий, да? Ось, який жив таким-таким життям, не будучи святим, да? Але відвертаючись від своїх вчинків, своїх поступків, навертаючись до Бога, і Бог робить з нього, дає йому цю святість. Тому що ця святість – це не тільки якась там майбутня наша перспектива. Святість – це теперішній стан. Це те, чим ти живеш сьогодні. І багато святих насправді переживали різні трудні моменти.
Свята Тереса з Калькути, остання одна з багатьох святих, яку недавно церква проголосила, вона до кінця своїх днів переживала темні ночі. До кінця своїх днів. Почитайте її біографію. І багато-багато таких святих. Ось. Але так як я часто люблю казати, да, що для Бога нічого немає неможливого. Нічого. Це проблема тільки є наша. Чи я повірю, чи я довірю, чи я хочу цієї святості, чи я прагну цієї святості, чи дійсно я довіряю себе Ісусові Христові. Да? Чи оце світло, да? Чи воно товаришує? Тому що ми отримуємо цю одежу, да? Одежу християнина, бо ці білі шати, біля одежі, ну це є поведінка християнина, да? Тому що Бог змиває не тільки цей первородний гріх в хрещенні, але змиває всі, всі гріхи, якщо ти в дорослому віці охрещений. Якщо в дитинстві, то зрозуміло, що тільки первородний гріх. Да? Ось. Але да, чи ти живеш цій святості, чи живеш цим словом? Це відповідь сьогодні для нас. Да? Ось. Але це свято показує, що Бог також хоче тебе приєднати до цієї громади святих, вже тут на землі, щоб ти досвідчував Його присутність, Його любов, Його перемогу над тим чи іншим гріхом. І це ми бачимо. Да? Я в багатьох моментах свого життя теж бачив, як Бог перемагав той гріх чи інший, коли були якісь там вороги мої внутрішні, коли не зміг розмовляти, спілкуватися. Да? А Бог давав, ламав оці ці паркани, ці забори, ці мури, да? І давав можливість пробачати, миритись, просити пробачення. Да? Ось. І це було не тільки тоді, коли я був там до монашого життя, до священства. Це і тепер, це недавно. Да? Ось. І таких моментів кожен з нас може розказати, засвідчити, показати. Да? Ось. І тому нехай сьогоднішнє свято також додає нам цей відваги до сили, щоб ми не зупинялися на гріхах, щоб ми не були подібними, так як теж часто, дуже часто нагадую про жінку Лота, да? Щоб ми не дивилися назад на Содому і Гомору, а щоб ми дивилися за ангелами, які нас провадять, які нас ведуть до святості, да? До вічного життя. І цього зичу і собі, і вам. Амінь.
Богу подяка.